На минулому тижні, в неділю, 10 січня, сталася резонансна подія, яка набрала суспільного розголосу не тільки в засобах масової інформації, а також серед населення. В селищі міського типу Ясіня Рахівського району Закарпатської області 5 осіб, які позиціонують себе бійцями правого сектору, спровокували конфлікт між працівниками зазначеного закладу, який привів до тяжких наслідків. Відразу відмічу, що представники Національної поліції ніякому разі не зменшують звитяг та заслуг зазначених осіб на фронті та не ставлять під сумнів їх мужність та героїзм. Проте закон один для всіх, і прикриття гучними закликами про патріотизм від відповідальності нікого не звільнить. Подія в Закарпатській області – це лише наслідок незаконних дій, які ці зазначені особи почали вчиняти ще наприкінці минулого року. Зазначені дії вражають своєю зухвалістю, цинізмом та свавіллям. Так, 28 грудня, близько 6 години ранку, в приміщенні АЗС УВОК, яка розташована в Івано-Франківській області, один із громадян, який став активним учасником подій в Закарпатській області, спровокував конфлікт між жінкою, яка просто розмовляла російською мовою. Не знайшовши достатніх аргументів, він безпричинно почав здійснювати постріли в стелю АЗС. У подальшому, 9 січня 2016 року, зазначені особи, перебуваючи в кафе «База» Івано-Франківської області, з хуліганських спонукань нанесли тілесні ушкодження двом місцевим мешканцям 97-го року народження. Не зупинивши свої незаконні дії, на сусідній вулиці також безпричинно спровокували стрілянину. Крім того, зазначені особи намагалися відібрати автомобіль у жінки, яка рухалась зі своїм чоловіком, сестрою та дітьми в попутному напрямку. Але, побачивши дітей, вони свої незаконні дії припинили. Однак на цьому не зупинились і, зустрівши на дорозі місцевого мешканця, безпричинно нанесли йому тілесні ушкодження у вигляді перелому пальця руки. Продовжуючи свої незаконні дії, вказані громадяни застосуванням зброї зупинили автомобіль місцевого мешканця і під тиском змусили його відвести в сусіднє село, де потерпілий відмовився від подальшого руху, що спровокувало нанесення йому тілесних ушкоджень, від яких він втратив свідомість і був поміщений до багажного відсіку. Після цього особи, керуючи автомобілем, спричинили ДТП і, забравши мобільний телефон потерпілого, з місця події зникли. Тепер хотілося б повернутися до події на турбазі «Хата Магната» і довести до відома громадськості, що ж дійсно стало причиною конфлікту, який там відбувся. А причина та ж сама – свавільна поведінка та безкарність зазначених громадян.
Вони висловили вимогу до представників закладу щодо приготування їм їжі, зокрема повару та охороннику. Хоча заклад на той час уже не працював. Почувши відмову, вони безпричинно нанесли тілесні ушкодження, застосували насильство. Проте, незважаючи на те, що вони були озброєні холодною зброєю та вогнепальною, отримали відсіч і були затримані відпочиваючими та власником кафе. На цей час відносно зазначених осіб відкрито 9 кримінальних проваджень, в яких їм повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. В рамках досудового розслідування зазначених осіб буде перевірено на вчинення інших кримінальних правопорушень на території України.